Оплата транзакций, оплата в магазине, то есть, ну, покупка разного товара, оплата онлайн.
Е, Мобільним банкінгом користуюсь, е, оплатою карткою.
Apple Pay.
Я дуже люблю використовувати інтернет-банкінги е, для оплат і комунальних послуг, і особистих рахунок, ну, рахунків.
Ну, картками користуюсь, е, кредитними картками користуюсь.
Ну, багато банкоматів. Зручно знімати гроші.
Е, За швидкістю, як можна швидко до банку звернутися, чи є у них якісь месенджери, чи інше.
Удобство, то есть, ну, распространенность, э, предложения банковские по поводу кэшбэка и тому подобных.
Я вважаю, що в Україні у нас більш інноваційні, адже кожен день майже з'являються якісь нові функції банків, якісь нові фішечки.
Но считаю, что да, то есть, ну, при нужде можно получить карточку, не заморачиваясь. Сейчас, в принципе, можно ее оформить, э, даже не доходя до банка, а там просто по документам получить.
Перше — це зарплатний проект. Е, Друге, е, у зв'язку з тим, що дуже гарний застосунок і легко використовується. А третя картка, ну так, так само використовуємо для подорожі за кордоном.
Зарплатна перша була, потім вже так понеслось.
Первая была зарплатная. Потом уже добавил себе универсальную карточку для более разо- разнообразных, то есть, работ. Потому что зарплатная карточка не всегда удобна.
Е, Отримав картку, запропонували взяти, ну, д- додаткові гроші, вони завжди є під рукою, це нормально.
Ну, до зарплати не дотянула. <laughs>
Ну, мікрокредити.
Мікро, мікро, да. да.
Предложили, то есть вместе с карточкой дали, когда получал. Ну, практически им не пользуюсь.
А, будівництво роб- дачу будували, трохи треба було позичити тр- гроші.
Е, Я надаю перевагу більш безготівковим, адже це безпечніше та швидше.
Е, Це дуже зручно і е, дуже економить час е, для того, що ти не шукаєш у себе в гаманці якусь картку, е, підійшов е, до терміналу, оплатив і побіг далі. Тобто для е, бізнес-людини, яка в сьогоднішньому житті у нас е, економить кожну хвилину, це дуже зручно, і я рекомендую всім особам е, користуватися саме телефоном.
Намного удобнее, не надо стоять в очереди, не надо искать, где этот талончик купить, или пытаться нашкребсти там на неработающий терминал, чтобы закинуть.
Так, звісно, користуюсь, тому що е, це є перевагою е, у тому, що е, рахунки, які, наприклад, я сплачую, реквізити, вони можуть там е, зберігатися, і в подальшому, коли я буду оплачувати рахунок, після того, як я звірю всі реквізити, я можу просто натиснути кнопочку для того, щоб е, здійснити платіж.
Она всегда под рукой, то есть все сразу скомбинировано, не надо лазить по сайту. Сайты не всегда удобны в этом плане.
А якщо невеличко, то, напевно, у родичів, а якщо щось більш серйозніше або такі якісь обставини, то, напевно, до банку звернуся.
Ну, ви знаєте, я е, кредитні позики взагалі не люблю, не використовую, але якщо обирати, то, звісно, оберу у друзів.
Ну, скорее к друзьям, к родственникам.
Мгм.
А карточка — это так на совсем уж непредвиденные обстоятельства.
Так, по телеф- е, телефонній сіті дуже багато е, дзвінків, які вже так, е, вони не були скомані, ми їх також знаємо і зразу розпізнаємо. Ем, п- Це по-перше. По-друге, дуже багато реклами. Е, е, Насчет тим, що, що я виграла, я розумію, що не можу виграти, я не можу звідкись воно взятися, тому я це припиняю і все.
Представляються представниками якогось банку, просять е, назвати, наприклад, якісь там е, слові, слово пароль, да, для того, що ніби вони проходять ідентифікацію. Але, як ми розуміємо, таку інформацію ми не маємо права надавати, тому що е, саме такі особи, шахраї, можуть е, використовувати, е, зло, можна сказати, зловживати довірою, так, і е, перераховувати кошти на свої картки, ну, а люди від цього страждають.
Да, приходилось. Часто бывают, звонят, э, говорят, что у меня там задолженность в каком-то банке или еще что-то. Или начинают, э, типа, у ваших друзей задолженность, начинают трезвонить, хотя у друзей, к примеру, в этом банке вообще нету никаких ни карточек, ни счетов.
Мгм. І як ви реагували на ці обставини?
Блокировал просто номера.
Так, таке в мене, наприклад, було. В мене дзвонили е, та питали, що в мене щось транзакція якась пройшла. Але, в принципі, я м, дуже маю тісний контакт з банком, вони мене завжди. Е, я зателефонував, сказали, що це не банківські ніякі послуги. Ось, сказали, що це все шахраї.